Всім привіт! Мене звати Лариса і ви на каналі, де ми говоримо лише про в'язання. У цьому відео я покажу, як зв'язати ось такий мереживний візерунок. Схему до цього візерунка я залишу у спільноті. Переходьте і зберігайте. Рапорт цього візерунку складає чотири петлі у ширину і чотири ряди у висоту. Щоб зв'язати такий візерунок, наберіть кількість петель кратну чотирьом. Я ж покажу вам, як в'язати цей візерунок на своєму топі. Цей топ я в'яжу по кругу. Відповідно, я буду вам показувати, як в'язати цю схему по кругу. Після цього я покажу, я розкажу вам нюанси в'язання поворотними рядами. При поворотному і при круговому в'язанні ми набираємо кількість петель кратну чотирьом. Не потрібно додавати ніяких петель при поворотному в'язанні для симетрії візерунка. Отже, розпочнемо. Перший ряд візерунку в'яжемо всі петлі лицьовими. Другий ряд візерунку в'яжемо так, робимо накид і в'яжемо чотири лицьових петлі. Це ми пров'язали рапорт візерунку. Далі повторюємо накид, чотири лицьових. Знову накид, чотири лицьових. І до кінця ряду повторюємо накид, чотири лицьових. В'яжемо третій ряд. В третьому ряду ми в'яжемо таким чином, робимо накид. Цей накид попереднього ряду ми скидаємо. Далі наступну лицьову петлю ми знімаємо, як при лицьовому в'язанні, на праву спицю. Далі наступних три петлі пров'язуємо лицьовими. Ту петлю, яку ми зняли, підхоплюємо лівою спицею і протягуємо її через три пров'язані лицьові петлі. Повторюю ще раз. Це ми пров'язали рапорт візерунку. Ще раз накид. Накид з попереднього ряду ми скидаємо, наступну лицьову петлю знімаємо як лицьову, як при в'язанні лицьової петлі. Ми її, ну, в'яжемо, щоб вона не була перекручена, не ось так, а як ніби хочемо її пров'язати. Знімаємо на праву спицю, далі пров'язуємо три лицьові петлі і зняту петлю підхоплюємо лівою спицею і протягуємо через три петлі. І повторюю ще раз.
Накид. Накид з попереднього ряду ми скидаємо, першу лицьову петлю знімаємо, не пров'язуючи, далі раз, два, три лицьові петлі і протягуємо зняту петлю через три пров'язані петлі. Накид. Накид попереднього ряду ми скидаємо, знімаємо першу петлю, не пров'язуючи, далі раз, два, три лицьові і протягуємо зняту петлю через три пров'язані лицьові петлі. Таким чином в'яжемо до кінця ряду. В'яжемо останній четвертий ряд рапорту. У цьому ряду всі петлі ми пров'язуємо лицьовими. Таким чином ми пров'язали рапорт візерунку. Саме в третьому ряду формуються ось ці наші протяжки, коли ми знімаємо петлю і протягуємо через три пров'язані петлі. Візерунок в'яжеться надзвичайно легко. При поворотному в'язанні виворітними рядами у нас будуть другий та четвертий ряди рапорту візерунку. Перший ряд ми в'яжемо при поворотному в'язанні, перший ряд ми в'яжемо лицьовими петлями, тому що це є лицьовий ряд, другий ряд буде виворітний. Цей ряд ми в'яжемо таким чином: чотири виворітні петлі, накид. І повторюємо до кінця ряду чотири виворітні петлі, накид. Третій ряд буде лицьовим, де ми робимо наші протяжки, в'яжемо його точно так само, як при круговому в'язанні. І четвертий ряд буде виворітним, в цьому ряду ми в'яжемо всі петлі виворітними. Ось такий простий візерунок, в'яжеться дуже легко, не забувайте лише слідкувати за кількістю накидів. Ще раз нагадую, схему я залишу у спільноті, переходьте, зберігайте, в'яжіть із задоволенням.